Вітаю вас, наші шановні телеглядачі! Ми з вами сьогодні поговоримо про вищі гриби або макроміцети, по латині фунги імперфекті. Так ось вищі гриби діляться на слідуючі класи: їстивні гриби, неїстивні гриби або умовно їстивні, отруйні гриби і галюциногенні гриби. Гриби збирають з ранньої весни до пізньої осені. Для збирання грибів нам потрібно кошик, ножик, особливо взяти з собою пляшечку водички. Для чого? Тому що можуть зустрітися різні види і класи грибів, щоб ви могли помити руки. Слідуючий етап, що нам потрібно, останній, це мати е, паперові салфетки. Якщо вам треба обтерти руки, тому що різні види і класи грибів мають спори ядовиті, отруйні, слизь. Якщо не було дощу, а якщо є дощ, то дощ змив оцю слизь, щоб ви могли витерти оці руки чи обличчя. В основному ми знаємо, це білі гриби. Білі гриби є, це цілий вид білих грибів болетус по латині, але їх відрізняють білий гриб буковий, білий гриб дубовий або боровик, білий гриб березовий, білий гриб буковий. При збиранні грибів у лісі слід звертати е, увагу під ноги і дивитися під, е, під кущики, бо, як правило, гриби маскуються, е, допустимо, у буковому лісі під порослю, під кущ, під маленькими гілочками. І паличкою ви собі е, дорогу впереді помічаєте чи дивитеся і спостерігаєте, щоб не наступити на камінь чи на гілку мокру, щоб не підвернути ногу. І осторожно йдете, підвертаєте кущики. О, дивіться, ми знайшли, попали якраз на білий гриб під буком. І як бачите, ось я дивлюся, один, два, три, чотири. Слава Богу, чотири букових гриба. Я беру ніж у праву руку, за шляпку беру гриб і зрізаю гриб у, біля кореня. От дивіться, як правильно зрізати. Молодий гарний гриб. Гриб складається із чого? Із кореня, гіменофора або пластин, це пластинчаті гриби, і шапки. Як бачимо, треба звернути що в першу увагу на їстивних грибів. В даному випадку ми маємо білий гриб буковий. Гіменофор або пластинка, його, у нього біла. У білого гриба дубового або боровика оця пластиночка буде жовта. У хвойних лісах під смерекою, під ялиною вона буде зеленуватого кольору. Але все це білий гриб. А підвиди ялиновий, боровик або дубовий, буковий, а ще є березовий. Такий собі. Ми зрізали цю Корень і гарненько кладемо в кошик. Беремо слідуючий гриб і надрізаємо у кореневої шийки. Тримаємо за, бачите, молоденький, чистий, як правило, як правило, осінні гриби е, не пошкоджені комахами, тобто грибним комариком або мухами. Я повинен сказати, що серед їстивних грибів у наших лісах, садах і виноградниках ми маємо біля від шістсот до вісімсот видів грибів, їстивних грибів. Але в різних регіонах вони різні. Звичайно, навіть самий досвідчений грибник <clears throat> не буде знати, не зустріне в своєму регіоні усі види грибів. І ще наполягаю на чому. Ніколи не зривайте гриб от прямо із коренем, як зараз я зробив. Це неправильно. Чому? Тому що ми порушуємо грибницю або субстрат, або основу, де, на якій проростає наш гриб, чи їстивний, чи неїстивний, чи отруйний. Чому? Ми порушили грибницю і на другий рік ми зменшуємо чисельність оцих наших грибів. А якщо ви зрізали у кореня і отак залишаєте на місці, прикриваєте листочком, але ви знаєте свої грибні місця і приходите на другий рік, і ви від кучки одного гриба знаходите уже, допустимо, зараз я знайшов чотири гриби, а ви знайдете в геометричній прогресії дванадцять, шістнадцять, двадцять чотири гриби. Кому як, хто як буде відноситись? До природи, до царства грибів треба відноситися кожному грибнику і досвідченому, і недосвідченому з повагою. Ось знову де проходимо по лісі, заглядаємо під кожне дерево, під, під кожний кущик. От знайшли ми ще одного гриба. В даному випадку цей гриб моховик. Як правило, бачите, один і маленький моховичок. Як правило, оці моховики – це теж їстивні гриби. Ось тут іще є декілька. Дивіться. Ще один, ще один. Три грибочки зрізаємо. Ось. І кладемо гарненько в нашу корзину. Ми знайшли класичний варіант знахідки гриба моховика. Біля зрізаного пня граба росте молодий. І от біля пенька, дивіться, який гарненький молодий моховик. Ми його зрізаємо і кладемо в нашу корзиночку. В нас кошарик. І продовжуємо нашу операцію гриби у лісі. За кожним грибом треба поклонитись йому і подякувати природі за нашу знахідку.
А це говорить про те, що ми прийдемо через два-три дні у ліс, і на цих же місцях ми знайдемо іще гриб. Що характерно для білих грибів, їстивних грибів взагалі, білих і моховиків, підберезовиків і підосиновиків, що вони маскуються, вони мімікрірують, вони схожі з листям. Тому треба дуже ретельно дивитися під кущиками. От бачите, два гриби-моховики. Вони нічим не відрізняються, шапки, від листя опалого бука і граба. От ми їх знайшли. Трошки, щоб не порушити грибницю, ножиком розчищаємо місце і зрізаємо у основи кореня. Один і другий гриб. І переносимо у нашу, ретельно, обережно у нашу корзину. І ще один підберезовик. От гарненький. Але він має трошки другий вид, підберезовик у буково-грабовому змішаному лісі, бо є підберезовик у березових рощах. Він буде більш світліший і з більшою шапочкою. Ми поклали в корзину, піднімаємося, беремо свою палицю і слідуємо далі по узліссю. Коли йдете по дорозі, я повинен сказати, що інколи проходите по дорозі, не тільки в лісі, білі гриби і всі види, особливо сироїжки, лисички, такі види, як е, <clears throat> е, рядовочки, зустрічаються прямо під пологом, під пологом по дорозі, е, на підвищенні, у півден-, на південно-східних схилах дороги. Якщо пройтися по дорозі, то ми можемо знайти іще всі ці названі види їстивних грибів. Як бачите, біля дороги, на прогріваючих південно-східних схилах сонцем, ми знайшли ще одного грибочка, молоденького, несправжній шампіньйончик або зонтик, який виросте до великого. Ось яка різниця між ними. Оце великий, цьому зонтику три дні, як правило, чотири, а оцей тільки що вийшов. І якщо подивитися на пластинки, то тут е, <clears throat> корінь і пластинки зрослися, але це їстивний гриб. А отут уже пластинки і корінь тільки залишилося кільце, характерне для несправжніх шампіньйонів. З вершини широколистяного лісу ми спустилися вниз на вологі місця і дивимося, бо тут можемо знайти іще декілька видів і класів грибів. Ось, будь ласка, Маємо бліду поганку. Я не буду її торкатися і зривати, хай вона собі росте. А рядом з блідою поганкою маємо мухомора червоного. Я його різати не буду, а тільки зірву з коренем. І дивіться, який має колір мухомор червоний, бо є мухомор білий. А ось велика шапочка, який вже розкладається рядом. Оце класичні види отруйних грибів. Серед отруйних грибів є дуже багато грибів, які мають дуже, як їх відрізнити, по кольору і за запахом. Отруйні гриби, як правило, мають запах хріня або редьки. О, зараз ми знайшли ще один клас, самий останній, який зустрічається в наших лісах, на вологих місцях, зволожених місцях, на узліссі. Це клас, четвертий клас, називається галюциногенні гриби. Це теж відноситься до класу надзвичайно отруйних грибів, які визивають параліч, як і отруйні гриби, мухомор, бліда поганка, так і галюциноген жовтий, або пециломіцис, як їх ще називають по-різному, є їх декілька видів різних у цьому класі, які визивають параліч центральної нервової системи, які визивають тремор м'язів, які визивають трепетання серця. Галюциногенні гриби, як правило, всі, у них видовжена ніжка і вони ростуть купками. Їх дуже легко е, відрізнити від всіх від їстивних грибів, неїстивних або умовно їстивних. Як їх на... Чому? Тому що вони, як правило, шапка у них маленька, е, ніжка або корінець видовжений. І це є перша ознака. І як саме перша ознака, що? Ці гриби, від них толку немає, вони знаєте, що вони отруйні, і вони ваш кошик, ваш кошарик не прикрасять. Наша операція про гриби прийшла до свого завершення. Кошик, кошарик з грибами наповнений. Прийшовши додому, ми передаємо свій кошарик із грибами своїй домогосподарці. Але як правильно приготувати гриби? Як бачите, ми назбирали із різних класів їстивних, неїстивних у кошику різні види грибів. Щоб не отруїтися, бо як зараз, як правило, в деяких місцях і регіонах пішли отруєння грибами. Якщо правильно приготувати гриби, то ніякого отруєння не буде навіть у умовно їстивних або неїстивних грибів. Що для цього потрібно? Водичку на літр води, столову ложку солі, довести і цибулю розрізати навпіл, не чистячи її з лушпинням. І цибульку розрізали наполовину, коли вода вскипіла, туди гриби прорізати по половині, чи як хозяйка вже привикла різати, проварити гриби від п'яти до десяти хвилин, не більше. Злити воду сольову із цибулею і холодною водою промити. І після цього, як ви промили і цю гриби, ви можете їх чи для супа використати половину, чи для маринаду, чи піджарити на сковороді із рослинною олією. Будьте здорові, смачного вам грибного бульйону чи грибної підливки. На все добре, до майбутніх зустрічей.